Доброго часу доби всім глядачам мого каналу. Сьогодні ми працюємо на виїзді і сьогодні у нас буде нове відео по новій тематиці. Сьогодні ми працюємо на моєму робочому місці і в нас сьогодні ВЕГА сто вісім. Клієнт приніс її з целью провести діагностику, відновити її роботу. Е, взагалі проблеми з цією Вегою. Кришка, я так розумію, залишилася у власника. Е, один із каналів не працює, а виходні транзистори його гріються, е, плаває скорость, ну і візуально всі ознаки, де вона працювала і що вона робила, вже зрозуміло. Ну, перше почнемо з того, що включимо її і перевіримо її роботу. Як зразу бачимо, запускається диск автоматично, без кнопки пуск. А, ну це ще півбіди. Чутно фон в динаміках, це вже признак того, що електроліти висохли і їх потрібно міняти. І також в одному з каналів звук більш потужний, ніж в іншому. Ну, попробуємо щось прослухати. Як бачимо, звук тільки в лівому каналі, правий взагалі канал тільки гуде, тобто сигнал до нього не доходить. Ну і звук в лівому каналі доволі неприємний. Регулятори працюють так собі. Баланс не працює взагалі. Я думаю, ця проблема вирішиться з заміною електролітів і подальшому ремонті самого канала, тобто правого каналу. Ну, на цьому поки що все. Далі я буду періодично знімати, що я роблю в ньому, як вскриваю і так далі. Отже, приступимо до ремонту. Саме перше, це ми відмикаємо від мережі для того, щоб не пошк... не отримати враження електричним струмом. Відключаємо всі канали, оскільки вони не потрібні поки що. Далі знімаємо диски з сліпматом. Також бачимо сам привод. Це болти, які тримають саму систему до основного шасі корпуса. Я вже їх попередньо для того, щоб закупити електролітичні конденсатори, зняв. І зараз, і після того надів їх назад. Тому зараз відкручуємо, знімаємо сам стіл, він тримається на чотирьох пружинах і на купі дротів.
Вмикаємо ці дроти. Два дроти — це живлення привода. І два дроти — це живлення лампи індикаторної для стробоскопа. Також я забув додати, що е, от ще з однією з проблем це є тонарм. Він болтається і не тримається потрібним чином, тому прийдеться перебрати його також. Тобто розібрати, змазати, собрати, відрегулювати. Так, і всередині ми бачимо доволі стандартну картину для серії ВЕГА сто. Це і сто четверта, сто п'ята, сто шоста, сто сьома, здається, не було, сто восьма і сто дев'ята. Тобто предварительний усилитель, два основних, дві основні плати і бачимо два виходних канали. Два, по два транзистори на кожен канал, на лівий і правий. Спереді розташовано, скажімо так, регулятор тембрів, ну, високі, високі, низькі, баланс, потужність, селектор входу і клавіша вимикання. Тут заховано два електролітичних конденсатори, які є фільтруючими для всієї схеми, і силовий трансформатор. Отже, далі я буду розбирати і далі також буду додавати записи відео. Отже, я розібрав даний апарат. Для цього потрібно зняти задню пластикову кришку, яка тримається на чотирьох болтах, потім нижній піддон і верхній піддон, які теж тримаються на чотирьох болтах. Це все знімаємо потім і добираємося до шасі. Як бачимо, тут доволі небагато електролітичних конденсаторів. Це фільтруючі конденсатори, потім додаткові фільтруючі, окремо в кожному блокові і в предварительному усилителі. Також є невелика кількість в регулятора, в, в еквалайзері так званому, і в селекторі входу. Але ними можна поки що пренебречь, так як у нас проблеми з основними каналами. На даному етапі міняємо всі електролітичні конденсатори, оскільки заміна окремих електролітів не веде собою хорошого результату. Через те, що якщо ви замінили один, то якийсь інший через деякий час може здохнути. Вам знову прийдеться розібрати апарат, замінити е, той чи інший елемент, і потім це все час, кошти і так далі. А якщо це навіть клієнтська апаратура, то е, клієнт просто наступного разу до вас не прийде, оскільки не буде гарантії в тому, що е, ви зробите Все як потрібно. Тому зараз випаємо, впаємо нові номінали найближчого або чуть більшого номіналу, як правило, і пробуємо включати. Отже, замінили всі електролітичні конденсатори в даному програвачеві, і всі проблеми зникли. Режими роботи виходних каскадів вийшли на потрібний рівень. Шумів і скажень, крім фона в п'ятдесят герц, ми не бачимо. Тому ось цей кульок йде в топку, нові електроліти вже стоять. Такого, що один із каналів працював, а інший ні, вже немає, оскільки ця проблема була, як я казав раніше, вже в електролітичних конденсаторах, тому зразу їх треба міняти. Зараз переконаємося, як працює, працюють між собою канали на великій потужності, на маленькій, баланс низький, високий. Отже, як бачимо зараз, програвач працює в гарному стані, все в режимі, все працює. Тому собираємо даний програвач, і перед тим, як собирати, я покажу ще в перевернутому вигляді мою думку про даний програвач. Отже, перевернули ми даний апарат і бачимо таку картину. Заходить силовий е, дріт живлення е, даного апарату. От іде двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. До нього разом в пучок примотані виходні е, дроти, які йдуть до роз'ємів відмочників. Йдуть вони аж в е, селектор входов. Тобто по всьому цьому, по всій цій відстані це все працює просто як антенна, і тим самим ми чуємо фон п'ятдесят герц. Далі, кнопка знаходиться біля самих роз'ємів. Дроти біля роз'ємів не екрановані нічого. Тобто, опять же ж, ми получаємо той самий фон. Також у нас силовий трансформатор біля виходних роз'ємів. Я не знаю, чим е, були сподвинуті інженери, які розрабатували даний апарат, і проводили силові і несилові лінії, і сигнальні лінії. І чим вони думали, коли разом поєднували ці проводи.
Тому, хто буде мати такий апарат і реставрувати, і приводить в чувство, не полінуйтеся і ось ці провода від'єднайте від загального джгута і протягніть окремо. Буквально навіть можна не сюди протягнути, а протягнути ось таким чином. Я думаю, так навіть буде краще в плані того, що не так сильно буде шум з сіті чуть, і плюс до того і вони акуратніше будуть йти, оскільки вони заходять в плату селектора для відключення виходних, для відключення акустичних систем, коли працює вход на наушники, виход на наушники, точніше. І так же само про ось ці дроти. Це входні лінії, вони не екрановані, нічого. Це простий провід, який йде разом із сітєвим. Тому для тих, хто планує з даного апарата дістати якийсь, хоча б якийсь якісний звук, рекомендую все замінити нормальними дротами, замінити розташування цих проводів і в місцях замінити на екрановані проводи. Навіть мощник теж можна екранувати. Тобто в цьому нічого страшного немає. Далі собираємо апарат і далі вже побачимо його в повністю зібраному вигляді. Отже, завершився ремонт даного апарату. І зараз ми прослухаємо фінальний, фінальні акорди групи Красної Маки на цьому апараті. Для того, щоб зрозуміти, як він працює як основна функція, тобто програвач вінілових платівок.
И розы купил, как будто сказал, скажет, пусть девчонка, все это старо, но сердце титует и пишет.
Отже, підведемо підсумки. Даний апарат спроможний лише на те, щоб відтворювати в якомусь чині записи, які були на платівках, але в низькій якості, оскільки закладена в нього суть поражає геніальність інженерів. Оскільки можемо бачити, що взяли польський стіл Унітра шістсот два, який доволі гарної якості, засунули його в дерев'яний кофр і з надією на те, що це буде все доволі добре працювати. Отже, з даного відео я починаю вводити оцінку на Всі прилади, які я буду розглядати в відео в подальшому. І цьому апаратові я ставлю чотири з десяти. Еталоном, на жаль, для мене зараз є лише електроніка бі один нуль один, тому ВЕГА сто вісім получає оцінку чотири. Попередній був лідер, він працював аналогічно і в нього оцінка теж чотири. Тому це відео я вважаю вже завершеним. В майбутньому появиться все ж таки завершальне відео по електроніка бі один нуль один, оскільки вона чекає полірування кришки. Також разом з нею появиться більш всього, що радіотехніка У сто один і потім Естонія У П нуль десять. Тому до найкращих зустрічей, підписуйтесь на канал і ставте свої об'єктивні оцінки. І оцініть даний апарат в коментарях під відео.